І долучимо до нашого ефіру зараз депутатку Херсонської міської ради Оксану Погомій. Вона зараз з нами на зв'язку. Пані Оксано, добрий вечір. Я вас вітаю.
Добрий вечір, вітаю.
Розкажіть, будь ласка, як сьогодні пройшов день у Херсоні, зокрема і в частині обстрілів, в частині, скажімо, і повітряних тривог, і того, що відбувалося в місті, якщо можна, якісь подробиці.
А, у нас останні десь два-три тижні, два точно, третій тиждень, можливо, пішов, коли у нас стали частіше обстріли з Б П Л А ворожих. І це вже прямо вони кожен день методично обстрілюють людей. Я розумію, що вони... Я не експерт, але так кажуть військові. Я розумію, що вони вилітають, вони вилітають зі скидами, назад вони не будуть повертатися з тими же скидами, тому якщо вони не знаходять військову ціль, то вони просто кидають туди, де вони бачать. Вони кидають по автівкам, є там люди, немає людей. Слава Богу, коли немає людей, і тільки автівка постраждала, дуже багато таких випадків. Але кожен божий день страждають люди, вже другий тиждень, нема у нас дня, щоби не було, щоби із безпілотника не влучили по людині. І слава Богу, коли це, як вчора, наприклад, вийшов чоловік з маршрутки, їх вийшло троє, дві жінки, чоловік, пішли всі різні сторони, і перед чоловіком упав цей скид з дрона, і слава Богу, він не постраждав, ну тільки його, тільки, тільки перепугався, скажімо так. Сьогодні загинула людина, котра позавчора влучили в його машину, а сьогодні, на жаль, на жаль, так йому не пощастило, якщо можна так казати. Взагалі, є, є у нас один такий район міста, котрий зараз третій тиждень обстрілюється, обстрілюється, обстрілюється. Якщо раніше була артилерія, ми знаємо, в які райони вона стріляє, арта так і стріляє, цапська, а от зі скидами таке враження, що сня, ну, не враження, а це точно у них там ротація, і що вони просто тренуються на наших, на місцевих людях.
Пані Оксано, яка ситуація з електрикою в місті і з водопостачанням зараз?
Е, у нас в місті електрику не відключають. Тільки от вчора вночі десь об одинадцятій, пів на одинадцяту, я не пам'ятаю, я ще не спала, був приліт десь близько, виключилася електрика практично по всьому місту. Але у нас вона відновилася десь через двадцять хвилин, а в місті вона відновилася після п'ятої ранку, там в деяких районах міста. У нас, слава Богу, це налагоджено і світло у нас не відключається. Вода у нас теж є, у нас в самому місті сімдесят відсотків це артезіанські скважини, і тому вода непогана, скажімо так, і ми не потерпаємо. Ми потерпаємо тільки сніг.
І від війни, на жаль.
Ну і є от тут певна статистика, яку опублікували в Херсонській обласній військовій адміністрації. Заявив про це Олександр Прокудін в ефірі телемарафону, що станом на початок серпня на території Херсонської області правобережної частини споруджено майже вісімсот укриттів. А що в місті з укриттями зараз?
В місті е, е, простіші укриття, укриття є, їх багато. Вони зараз навіть в таких домах роблять їх, що я навіть не думала, що можна зробити. Навіть в тому домі, де я живу, там був такий захаращений підвал, але зробили укриття і зробили там і санвузол, і е, вкладаються в це гроші. Е, великі гроші, я вам скажу, тому що ха, ті ціни, що озвучують, кажуть, що в Херсонській області найдешевша е, ціна квадратного метру, кубічного метру, але, але ну, я не перевіряла кошториси, ніхто мені не дасть це на це подивитися, я просто бухгалтер, я як би розуміюсь в цінах. Але укриття є, є і бомбосховище, є укриття, і ми взагалі, як я кажу, ми всі як мишки-криски, живемо в підвалах, працюємо в підвалах, волонтерські центри у нас в підвалах, зустрічі ми для дітей там якісь, якісь для психологічні розгрузки робимо в підвалах, в сховищах, але місто живе і у нас навіть люди повертаються.
Якщо люди повертаються, повертаються, напевне, з родинами, з сім'ями, з дітьми. І, звичайно, з першого вересня чи не з першого вересня, що, які рішення на, можливо, були прийняті, що далі, як буде відбуватися навчальний сезон, навчальний рік для школярів?
Ну, дивіться, озвучується, що це буде офлайн або офлайн-онлайн. Я взагалі проти цього. Взагалі я проти того, що з дітьми повертаються, але у людей нема, ті, хто повертається з людьми, у них просто нема вибору вже. У них нема грошей сплачувати за житло, у них нема роботи, там у кожного по-різному. І вони повертаються, що хоча б тут у них криша, дах над головою. Але про навчання. В наших реаліях офлайн навчання не може бути ні в якому випадку. Навіть якщо зроблять підземну школу, дитину довести від дому до школи – це вже ризик, тому що у нас наш, на нас ці повітряні тривоги, вони не діють. Ну, якщо до нас долітає вся арта, яка тільки є на тому березі, окрім, слава Богу, тут міномети зараз перестали долітати, наші трохи посунули сню. Раніше і міномети, ніхто ж не попереджає, зараз ми будемо стріляти. Тому е, Дітей все ж таки рідні не поведуть офлайн, навіть якщо це буде сховище і бомбосховище, і там кілометр під землею. Ні, не буде так. Але озвучують так. Ну, не знаю, як, що робити. Ем, хочуть взагалі скоротити навчання онлайн. Особисто я проти цього, багато людей проти цього, ті, у кого є діти, проти цього, тому що для дітей і так стрес ця війна, і діти відвикли вже від спілкування один з одним, вони так біля мами сидять, і е, їм це онлайн, вони хоч тих своїх однокласників бачать. Ну, в общем, це не гарна ідея про, про відміну онлайн навчання ні в нашій області, ні в інших областях, правда, тому що ми не знаємо, що буде далі, поки війна не скінчиться. Не тільки Херсон, не тільки Херсон під загрозою, а всі. От в Миколаєві буде зараз офлайн навчання. І, на жаль, ходять, ходять ті, хто коригує, і, на жаль, є вірогідність, що будуть прилітати туди, де будуть вчитися діти, а цього допустити не можна.
Абсолютно точно, пані Оксано, дякую за коментари, що ви долучились. Бережіть себе, будь ласка. Оксана Погомій, депутатка Херсонської міської ради, була з нами на зв'язку.